Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати простий та зрозумілий для всіх десерт – це брауні. Брауні з пеканом. До речі, пекан можна замінювати на волоський горіх або смажений кешю, буде теж дуже-дуже смачно. До речі, кожного року в мене з'являється новий ідеальний рецепт, і мені здається, що це саме він. А потім я починаю щось перероблювати, додавати. Тому сьогодні в нас рецепт нового ідеального брауні. Готуйте та смакуйте! Брауні з пеканом. Для тіста нам знадобиться двісті двадцять грамів чорного шоколаду, сто вісімдесят грамів вершкового масла, двісті грамів яєць, п'ятдесят грамів білого цукру, п'ятдесят грамів тростинного цукру, сімдесят п'ять грамів борошна, два грами солі, сто грамів горіху пекан. Приготуємо брауні з пеканом. Змішуємо вершкове масло з шоколадом та розтоплюємо в мікрохвильовій печі або на паровій бані. Об'єднуємо в чаші комбайна яйця, білий та тростинний цукор. Збиваємо міксером п'ять-сім хвилин до стійкого малюнку. Додаємо до яєць розтоплене вершкове масло з шоколадом та продовжуємо збивати, доки маса не об'єднається. Додаємо борошно, сіль, горіхи та перемішуємо на повільних обертах недовго. Потрібно, щоб борошно зволожилось. У даному випадку дуже смачно виходить саме з горіхами пекан. Звісно ж, можна їх замінити на волоський горіх або обсмажений кешю. Беремо прямокутну форму та змащуємо її тонким шаром вершкового масла. Кладемо на дно пергамент та ще трішки змащуємо вершковим маслом. Виливаємо тісто у форму, розрівнюємо за допомогою силіконової лопатки. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку з конвекцією на п'ятнадцять хвилин. Наш брауні готовий. Лишається дочекатися, поки він охолоне, прибрати в холодильник на десять-дванадцять годин та смакувати. Цей брауні дуже смачний. На сьогодні він для мене найкращий. Обов'язково приготуйте. А ще не забувайте поставити вподобайку, звісно ж, якщо відео було для вас цікавим та корисним. Перевірте, чи підписані ви на мій YouTube канал, для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласка, бережіть себе. До нових зустрічей!